Нарешті вдалося знайти ось таке рішення для позначки висоти на фасаді. Як мені це вдалося? У родинах я знайшла родину марка Spot Elevation Exterior Field. Натискаємо права кнопочка і Edit. У нас відкривається ось ця родина. Я фактично продублювала ось цю стрілочку, бо завдання полягало в тому, щоб стрілка була максимально подібна з ось цими, які я застосувала на показ рівнів планів підлоги. Ось, і коли так само відкопіювала, тобто створила ці всі лінії, постворювала через Manage Object Styles. Тут, до речі, треба створювати саме Spot Elevation Symbol, дошка двієчку, стрілка четвірка, так я і робила і для Spot Elevation Level, там оцих рівнів. Пишемо ОК, і ось тут можна переконатися. Ось тут стрілка, ось тут дошка, так, і ці параметри можна підкоригувати так, як потрібно. Ну і ці загальні Spot Elevation Symbols. Зверніть увагу, що ця родина стосується, власне, символів. Ось. І коли їх застосовувати, то треба їх знайти саме ось тут, там, де символ. Оскільки вона вже була у мене, Spot Elevation Exterior Field, я зберегла зміни. Ось, наприклад, так, Load into the project, Africana Building, пишемо ОК і підзавантажила. І для того, щоб її застосувати, я візьму зараз старенький якийсь приклад. Ось, наприклад, там, де я ще його не виправила, як він по факту буде виглядати. Ось, з мого варіанту це виглядає ось так. Я забираю leader, тобто цю лінію додатково, і в мене як символ з'являється оця вся штукенція. А цифру можна переставити ось сюди, бо ми маємо саме цю точку. А чому я зробила невеличкий відступ? Тому що мені особисто подобається, щоб стрілка відходила, відступала. Давайте ми зараз спробуємо ще зробити так, щоб вона відступила набагато, ну, тобто на трішки більше. Там, наприклад, move, і спробуємо відступити на 2 мм. Ось, і знову load into a project, і окей, подивимося, як вона себе поведе. Ось, по-моєму, ще навіть гарніше, тому що ми маємо простір і ми бачимо, що це досить класно виглядає. І все досить читабельно. Текст окремо треба назначати через Edit Type, щоб він був не Transparent, так, а ось цей Opaque. І загалом ось так все виглядає Досить класно. Вже тепер є така позначка красива.